Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, я була в Аврорі, де потратила я тисячу тридцять гривень. І все це помістилось ось у таку класну сумочку. Сумочку я купувала раніше. Ще пам'ятаю, скільки вона коштувала – дев'ять гривень. Тому зверніть увагу і візьміть собі на замітку. Ось така класна, дуже містка і в рюкзачку місця багато не займає. Так, прибираю і дивимося, що ж там я купила. На тисячу тридцять гривень. Кришечки для консервування. п'ятдесят штук такий тубус. Купила їх два. Звертайте увагу у куточок, там завжди є цінник, де указана чорним не акційна ціна, а білим це акційна або ціна на даний момент. Була я не одна, а з Женькою, де вона побачила, що продається ось така іграшка. З присосочкою можна кудись прикріпити, I love you. Я не знаю, хто це, бігемо чи що це за тваринка така. Вона ще хотіла купити декілька, але знайшла тільки ось таку. Тоді дістаю ось таку лійку для ванної кімнати. Точніше, для душу. сто двадцять сантиметрів цей шланг. Дуже легка, це якийсь пластик. Але у нас вона забилась, така гарна, якісна. А вода у нас дуже жорстка, і тому цей накіп, наліт, все це воно забивається. І навіщо переплачувати кошти, якщо можна купити в Аврорі дешевше і міняти хоч кожен місяць. Ну, спробуємо, наскільки нам її вистачить. Хто користувався, напишіть, довго вам прослужила така лійка чи ні. Бачите, значок навіть, що від Аврора. Тоді для Женьки купила ось такі шкарпетки. Коричневий і тут така білочка. Вони тоненькі, але їй зараз подобаються носки, шкарпетки із високою такою, із високим таким манжетом. Ви знаєте, мені вони дуже сподобались, дуже такі якісні, класні, що, мабуть, якщо будуть такі, я собі придбаю іншим кольором. Але лише знайшла ось одні, такі високі, легенькі на весну. Ну і більш на жаркий період купила ось такі її шкарпеточки, де підошва вона така хебешна, а верх це сіточка, ніби такий капрон. Тому що якщо капронові носки, то, як ви розумієте, ж діти є діти, вони горять дуже швидко. Та що там діти, і у дорослих також горять. Пальчики прикриваються ось цією хебешною частиною, а це ось сіточка, щоб було не жарко у кросівочках. Вона вже, Женька нібито вже підліток, скоро одинадцять років, але все одно інколи хоче з ляльками гратись. То купила для своєї Єви реборн ляльки. Ось такий набір для розчісування.
Не буде гратись Женька, трішки підросте і буде гратися Лінка. Вона мені так і каже. Папа робив тушонку, і тому у нас закінчився лавровий лист. Купила від фірми Додей ось таку пачечку. Раніше, не пам'ятаю, від якої фірми були такі великі пачки по двадцять п'ять грам, а зараз лише по десять грам такі пачечки. Мабуть, треба було купити декілька. Так, і також е, закінчився запас чорного перцю. Також тушонку додавав, то вже купила від фірми Деко мелений двадцять грамів. Буде коли акція на приправи, я тоді вже більш закуплюсь. А зараз лише купила по одній пачці. Була знижка на ось такий туалетний папір шістдесят метрів від фірми Альбатрос. Ніколи не бачила, не пробувала цю, цей папір. одинадцять гривень повна ціна, а зараз коштує дев'ять. Спробую, побачу, сподобається вона мені така бумага. Цей папір чи не сподобається. Якщо сподобається, то куплю набагато більше. Якщо ні, то буду знову купувати шістдесят п'ять метрів обухів. Із насіння купили все, але згадали, що не купили кабачків. Тобто завжди Аврора виручає. Накупила різних сортів. Значить, дві пачечки, ось такі невеличкі. Це кабачок ранньостиглий чаклун. Тоді кабачок середньоранній грабовський тридцять сім. Тоді ще ось такий грабовський, скоростиглий тридцять сім. Ось такий білоплідний кабачок ранньостиглий. І мої улюблені це цукіні. Аеронавт ранньостиглий. Ось чомусь саме ось такий кабачок люблю я найбільше. Декілька пачечок у нас ще залишилось з минулого року саме цукіні, тому я вже його більше в цьому році не купувала, лише одну. Потім із цікавенького купила ось такі ножі кондитерські. Мама любить займатися випічкою, і тому їй потрібні ось такі ножі, бо звичайно завжди різала, а тепер є ось такі пластикові. Значить, три у наборі полукруглий, потім такий прямокутний і цей фігурний, мабуть, для тортів. Не знаю, для чого він такий ніж, але у наборі три штучки. Давно вона хотіла такі ножі, але в Аврорі не було. А я, знаєте, у інші магазини щось не дуже люблю ходити. А ось Аврора – це мій улюблений магазин. Тоді купила ось такі насадки для того, щоб робити печиво. Це такий мішечок кондитерський. Сам шприц, куди закручується ось така насадочка. І видавлюєш, і потім виходить печенюшки. Є ще такі фігурки для крему, але саме мамі потрібно для того, щоб видавлювати тісто. Тобто великі такі насадочки.
щоб були. Інколи ще потрібні ось такі мішечки кондитерські, для того, щоб щось видавити тоненькою струєчкою. А скоро вже свято Пасха, і тому я хочу прикрашати свою пасочку найсмачнішу, яку робила в минулому році. Це три шоколади. А саме хочу зробити візерунки шоколадом. То ось такі мішечки будуть дуже мене виручати. Скільки тут штучок у цій пачці? Щось не знайшла. Розмір М. Коли поклала, тоді і побачила, що п'ятдесят штучок ота пачечка. Ще з сумочки дістаю. Купила родзинки від фірми Деко вісімдесят грамів. Це, мабуть, пальчики. Виноград сушений, світлий без кісточок. Ну, напис... не написано, які саме. Але у пасочку буде дуже добре. Купила ось такі посипочки десять грамів. Минулого року такі купували, але різними кольорами. А в цьому році вирішила придбати лише ось такими кольорами. Так, залишилось небагато товарів. З Євгенією купила ось такий снікерс великий, тридцять дев'ять гривень. Тут три штучки. Для папи купили клей Глобус. Йому подобається такий клей. Тоді він завжди просить мене купувати йому ось такі диски. Були також по акції сімнадцять гривень за один. Ну і купила ось такий. Не знаю, йому потрібен такий чи не потрібен. Ну, купила. І просив мене купити йому великі. Два штучки купила ще таких. Ну, ось це і все. Нібито нічого не купила, а на столі тисяча тридцять. Навіть страшно озвучувати цю суму, і гроші потратили, показати нічого. І то це я придбала в основному всі товари по знижці. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, бажаю миру, здоров'я і всього вам найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!